Ось така фортепіанна абетка, перша частина, повнокольорове видання. Тут є фонограми плюс, фонограми мінус до кожного твору, а також фонограми з методичним відео для того, щоб можна було порухатися, зробити цікаві і корисні вправи. Ось такий зміст. Все дуже в такому ракурсі, в казковому, в легкому і водночас дуже корисному. Тобто є п'єси, є вправи, є якісь цікаві завдання. Ось наші головні герої. Це мишеня Доремішка, лялька Ля Фасолька і котик Сі. Дитина може сюди щось вписувати, вклеювати. В кінці є диплом. Ось такі красиві барвисті ілюстрації. Тут можна поспівати, погратися, а також вивчити все те, що потрібно на першому етапі знати. Ось, наприклад, ми вивчаємо не тільки ноти, але і знаки. І ось такі красиві ілюстрації є в цій збірці. Також є тут п'єси, це все донотний період. П'єси дуже легкі, є ритмічні завдання, шумові оркестри, є ось такі цікаві діалоги, є тут, тут п'єси на чорних клавішах, дуже легкі. Ще раз нагадую, це все присвячено донотному періоду. Також ми вивчаємо гаму, граємо з викладачем в ансамблі, а також ви бачите зверху ку ар-код з фонограмою. Є фонограми плюс, є фонограми мінус, для того, щоб можна було грати. Ну і в кінці такого нашого донотного періоду п'єса дуже красива, всі п'єси підтекстовані, як ви бачите. Але тут є певний алгоритм, її легко грати не по нотах. От в кінці ми бачимо сторінку чемпіона, диплом чемпіона. Ось така перша частина фортепіанної абетки, яка присвячена донотному періоду.